Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я ніколи не здамся! Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Вітаю вас! Ви дивитесь «Військовий вісник». Оцінити реальний стан українського війська, особисто довідатись від армійців про їхні проблеми. З такою метою міністр оборони України Павло Лебедєв відвідав Чернівецький та Харківський військові гарнізони.
У військовому госпіталі очільник оборонного відомства оглянув відділення неврології і функціональної діагностики. Також завітав до хірургічного відділення та поспілкувався з пацієнтами. Павло Лебедєв відзначив високу якість роботи військових лікарів. Під час візиту до трьохсотого окремого механізованого полку міністр оборони разом з представниками Генерального штабу оглянули солдатські казарми, їдальню та навчальні класи. Також інспектори перевірили стан техніки та дали розпорядження щодо ремонту несправних зразків. Армійці ж здійснили показовий вихід по тривозі. За сигналом частина підрозділів вирушила на полігон і розгорнула там командні пункти.
Міністр оборони України Павло Лебедєв прибув до Харківського гарнізону з робочим візитом. Спочатку очільник оборонного відомства завітав до двісті третьої навчальної авіаційної бригади повітряних сил, оглянув літальні апарати та об'єкти забезпечення польотів авіації.
Цель – осмотреть, насколько боеготовность и боеспособность как личного состава и техники соответствует задачам, которые стоят перед вооруженными силами.
Чимало часу Павло Лебедєв приділив вивченню організації навчального процесу у Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Побував у сучасних тренажерних класах і на практичному занятті. Відвідав керівник оборонного відомства і командний пункт сто шістдесят четвертої окремої радіотехнічної бригади повітряного командування «Центр», який відповідає за систему управління підрозділами протиповітряної оборони. А в одному з дивізіонів триста другого зенітного ракетного полку міністр оборони України ознайомився із плануванням бойової підготовки та оглянув зенітно-ракетний комплекс С триста.
Оценка деятельности, ну, или оценка состояния вооруженных сил, можно сказать следующим образом, непочатый край работы.
Есть понятные проблемы, есть э, видение их решения.
Такі перевірки відбудуться у всіх військових гарнізонах Збройних сил України. Мета – створення боєздатних, мобільних, компактних та всебічно забезпечених збройних сил.
Українська армія на шляху реформування. Оборонне відомство розпочало активну рекламну кампанію військової служби, зокрема контрактної. Адже за планами вже з наступного року обов'язковий призов буде скасовано. Лави Збройних сил поповнять юнаки і дівчата, які захочуть присвятити своє життя військовій службі. Звісно, вони сподіваються на належне грошове забезпечення і соціальні гарантії. Зробити молоді усвідомлений вибір допоможуть профорієнтаційні військові форуми. Такі заходи проводяться у районних та обласних центрах. Цього разу юних гостей приймали на Яворівщині. В області, крім значної кількості військових частин, розташований відомий міжнародний полігон. Тож до людей у погонах тут звикли. Щоправда, місцеві юнаки, чи то за браком інформації, чи з огляду на перспективи, обирати фах військового не поспішають. Під час форуму з учнями випускних класів поспілкувалися представники місцевих органів виконавчої влади, викладачі предмета «Захист вітчизни», а про армійське життя розповіли військовослужбовці двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Шкільні вчителі зазначають, що юнаки прагнуть вступити у певні військові виші, а от стати солдатом контрактної служби охочих небагато. На заваді стають невисока заробітна плата та напружений службовий графік.
Учні нашої школи ходять на екскурсії військової частини, військову частину. Це особливо під час літньої практики. У нас дуже популярні такі відвідування військової частини, зустрічі з військовими. Вони розповідають про службу в армії. І думаю, що багатьох учнів нашої школи це також цікавить. Ну, зокрема, в моєму класі є учень, який хоче стати військовим, його батько військовий, і він хоче продовжувати традиції, напевно.
У планах організаторів провести подібні заходи в інших районних центрах. А незабаром про життя військових частин можна буде дізнатися ще й у режимі онлайн, адже молодь більше довіряє сучасним технологіям. Свою влучність та бойовий вишкіл вдосконалюють бійці гірсько-піхотного батальйону поблизу селища Перевальне, що у Криму. Як чорні берети вражають цілі зі стрілецької зброї та протитанкових гранатометів, бачили наші журналісти.
На ангарському полігоні морпіхи вчаться стріляти з різних положень та під час руху, складати-розкладати автомат і гранатомет та самостійно їх ремонтувати. Посилену увагу приділяють підготовці контрактників, адже найкращі серед них незабаром стануть помічниками командирів, тож військовослужбовці опановують усі види зброї.
Норматив номер один два, изготовка к бою з різних положень. Норматив номер тринадцять чотирнадцять, Сборка-разборка П Г семь В. Также выверка прицела, приведение к нормальному бою. И, соответственно, заключительный этап уже это непосредственно стрельба по мишени.
У морських піхотинців є свої бойові традиції. Наприклад, кожен воїн проходить так званий ритуал освячення. Командир обмащує лице гранатометника порохом, що залишився від першого пострілу. Тож віднині військовик мусить вражати ціль без промаху.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.